Доброти багато не буває, коли болем зорані уста, хворого зцілити помагає краще ліків наша доброта. Серце розмірів від того не міняє, не зупинять відліку літа, дужу силу дивовижну має, рідкісна у час наш доброта. Вік жорстокий, вік немилосердний, перемелює, як жорна, він людей. Добротою бідні всі тепер ми, та все ж рветься іноді з грудей. В світ широкий проситься між люди, біль притишити, розрадити в журбі, страх зніме чужий, і легше буде, хтось добром віддячить і тобі.